Товариство, всім вітання! Будні свиновода на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві, друзі. І продовжуючи тему свинарства, хочеться зробити маленьке доповнення. Доповнення до тої теми, яку ми буквально нещодавно разом з вами обговорювали. А тема ця була в нас присвячена стимуляції свинок, які не приходять в охоту, що можна робити і що потрібно робити для того, щоб свинка прийшла в охоту. Так що весь комплекс, про який я проговорив, він доцільний, але якщо всі ті процедури, які ви проведете із свинками, не допоможуть, єдиний вихід залишається лізти в гормональну систему. Звичайно, це, можна так сказати, крайній варіант, але якщо ми хочемо запустити свинку і варіантів вже ніяких немає, є декілька можливих варіантів того, як можна простимулювати свинку, щоб вона прийшла в охоту. Значить, два препарати, які я застосовував на своєму господарстві, естрофан перший, він абсолютно ніяк себе не показав і, в принципі, ну, з власного досвіду рекомендувати його не можу. Що стосується другого препарату, це П Г шістсот. Дуже гарний, ефективний препарат. За весь час, що я займаюся свинарством, три рази його застосовував, використовував, і всі три рази він дуже гарно і ефективно спрацював. Так що, кому буде цікаво, поширте це відео, натисніть вподобайку, ну і знову ж таки пишіть в коментарях і допомагайте всім людям, які бажають робити перші кроки у свинарстві, робити їх ефективно. Можливо, хтось користувався іншими препаратами, так що залишайте своє бачення, свою думку з приводу цього в коментарях. Але в цілому, знову ж таки, ну, гормональний, гормональні препарати – це самий-самий крайній метод. Бажано, щоб свинка була е, правильно годована, правильно підведена до процесу запліднення, провакцинована комплексом вакцин, ну і тоді в цілому буде все добре.
Так, друзяки.
Ще одна тема, яка, я думаю, буквально кожного із нас турбує, тема подорожання ціни на живу вагу, на сало, м'ясо. Ну от від одного із наших глядачів було таке припущення з приводу того, що сало і м'ясо буде однозначно здорожчати, але ціна на живу вагу не здорожчає. Але на мою суб'єктивну думку, в принципі, це дві взаємозв'язані процедури, одна без якої жити не може. Якщо у нас піде ріст цін на сало, м'ясо, відповідно, це призведе в послідуючому і до росту на живу вагу. На моє суб'єктивне переконання, я думаю, що до нового року ціна на живу вагу буде в середньому сімдесят-сімдесят п'ять гривень в незалежності від регіонів України. Ціна на живу вагу поступово, але вже росте.
Е, Так що я думаю, ті в якійсь мірі, е, ну, можна так сказати, депресивні регіони, з яких хлопці пишуть, що ціна у вас там по сорок п'ять, по п'ятдесят гривень, ціна обов'язково підніметься і у ваших регіонах, так що потрібно трішечки потерпіти, перечекати це, і все обов'язково буде добре. Головне, щоб грязна болячка і зараза оминала наші господарства. Це саме головне.